Ось ти, сонячне світло, яке пробивається крізь блакитний підводний світ. Рибко моя, пливи до мене, пливи на моє кохання, мою ніжність і щирість почуттів. Я заграю тобі серцем своїм жіночим, запишу тобі на папері і на моніторі приємностей на віки, щоб твоїм дітям і дітям твоїх дітей було що перечитувати про твоє кохання. Граю для тебе сьогодні так, ввечері заграю щось інше. Люблю різнобарвність в усьому, в їжі, в піснях, в тобі. Ти в мене така різноманітна, що куди там мені? Я за тобою не встигаю, за твоїми талантами, але спробую тебе вражати, вдосконалюватися, бути водночас природньою і космічною. Тобі ж така я подобаюсь. Так-так, ангел шепнув мені, що ми схожі з тобою цим. Тож, рибонько моя, блакитновода, пливи до мене, я тобі зірку прям із води, із підземного підводного царства дістану. Бажаєш? Цьомаю тебе в щічки твої червоні. Люблю тебе, золотава моя чорноброва. Люблю. Автор слів і читець Emily Grand.